Вітаємо глядачів телебачення Кагарлицької громади і завдячуємо нашим Збройним силам за те, що можемо жити і працювати на відносно спокійних територіях. 9 серпня у рамках підготовки до чергової сесії Кагарлицької міської ради відбулися засідання двох постійних депутатських комісій. Комісія з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді і спорту, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи і підтримки учасників АТО, ООС та їхніх сімей, яку вів депутат Олег Савченко, заслухала доповідь директора Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторії Костенко про оновлений перелік платних послуг на лабораторні та діагностичні дослідження без електронного направлення лікаря, які надає наша лікарня. Підкреслимо, саме без електронного направлення, коли людина, скажімо, квапиться і йде не на прийом до сімейного лікаря, а прагне оперативно зробити рекомендований аналіз чи дослідження і має бажання і кошти оплатити такі послуги. Платні послуги – одне із джерел фінансування підтримки лікарні. Перелік платних послуг, про які мова, налічує 21 позицію. Ці ж послуги за електронним направленням лікаря надаватимуться, як і раніше, безкоштовно. На засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету і фінансів, яку очолює Денис Дячков, був присутнім кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Вирішено збільшити дохідну частину загального фонду бюджету громади на понад 221 тисячу гривень для потреб освітньої галузі за рахунок субвенцій із державного бюджету. Аналогічних рішень ухвалено не одне, саме стосовно закладів освіти нашої громади, адже близько 60% видатків зі скарбниці громади складають витрати на утримання освіти. Немала частина коштів громади спрямовується на охорону здоров'я. Серед них, приміром, придбання котла для встановлення в систему опалення рентген-відділення за 12 тисяч гривень, придбання матеріалів на 4 тисячі гривень для ремонту ФАПу у Горохуватці, оплата дров, а це близько 42 тисяч гривень, передбачені законом виплати на лікування хворих діабетом 64 тисячі гривень і таке інше. Тривають і фінансуються невідкладні, лише найнеобхідніші роботи по упорядкуванню територій населених пунктів громади, кладовищ, дитячих майданчиків, підтриманню та розвитку дорожньої інфраструктури. Буревій з грозою, що пронісся над нашим регіоном 26-27 липня, та пориви вітру вже 6 серпня внесли свої корективи в бюджет, адже необхідно було виділяти і зараз виділяються кошти на відновлення і ремонт енергооб'єктів, ліній електропередач, ремонт парканів і дахів на будівлях. Скажімо, лише з даху ліцею номер 2 імені Дашенка ураганом знесло десятки листків шиферу, і таких випадків, на жаль, багато. Окрема тема – підготовка до зими і перевірка готовності котелень в освіті, охороні здоров'я і галузі культури.
закупівля енергоносіїв, а для навчально-освітніх закладів – продуктів на харчування дітей. Остаточні рішення стосовно розглянутих на комісіях питань ухвалюватиме сесія міської ради 10 серпня. Наступною інформацією з нами поділилися у пенсійному фонді, а точніше у сервісному центрі номер 10 Головного управління Пенсійного фонду України, а той сервісний центр розташований у Кагарлику. Інформація стосується ветеранів війни, як Другої світової, так і нинішньої російсько-української, починаючи з 2014-го.
Відповідно до постанови від 21 липня 2023 року номер 754 Пенсійним фондом України здійснюються одноразові грошові виплати до Дня Незалежності України. Поділено на категорії осіб. Особи з інвалідності першої групи у нас отримають 3100 гривнів, особи з інвалідністю другої групи внаслідок війни отримають 2900 гривнів і особи інвалідності з третьої групи внаслідок війни отримають 2700 гривнів. Жодна категорія не залишилася без уваги. Особи, які мають заслуги перед Україною, отримають 3100 гривнів. Члени сім'ї загиблих отримають 650 гривнів, учасники бойових дій отримають 1000 гривнів і учасники війни отримають 450 гривнів. Що стосується до виплати одноразової грошової допомоги. З пенсіонерами в нас усе зрозуміло. Вони у нас перебувають на обліку і в період виплати пенсії ці суми будуть їм нараховані. Що стосується такої категорії осіб, як учасники бойових дій, які зараз перебувають на службі в органах військових структурах, так само і ЗСУ, що перебувають на службі, установи будуть за них подавати потребу в грошовому забезпеченні як учасники бойових дій, які на даний час не проходять службу в органах та в Збройних силах України і перебувають на звичайній роботі в установах, але мають учасника бойових дій і не являються пенсіонерами. Ці особи повинні звертатися до пенсійного фонду особисто, подають перелік документів, встановлений, це паспорт, ідентифікаційний код учасника, посвідчення учасника бойових дій та реквізити банківських установ.
Працівники пенсійного фонду вносять у програмне забезпечення всі необхідні дані по названих категоріях учасників бойових дій і виплачуватимуть їм кошти на банківські картки. Якщо ж хтось із цих людей волею долі опинився за ґратами, вони теж одержать виплати згідно з постановою Кабінету міністрів. Окремі громадяни ці кошти з нагоди Дня Незалежності вже й отримали. А загалом виплата триватиме до 1 жовтня цього року.
На Київщині стартувала національна кампанія з вакцинування проти кору. А ви знаєте, що кір – одна з найбільш заразних інфекцій у світі. Із 10 невакцинованих людей, які контактували з хворим, 9 захворіють. Окрім цього, спалахи кору мають циклічний характер і повторюються кожні 4-5 років. Попередній спалах закінчився у 2019-му. Тож цього року є висока вірогідність спалаху кору і збільшення випадків хвороби. Кір – підступне захворювання.
Нібито й протікає легко це захворювання, але ця хвороба може давати дуже такі небезпечні ускладнення: пневмонія, отит, вражається нервова система, може бути енцефаліт з летальним наслідком, як правило. І що таке небезпечне є, от дитинка може перехворіти легко, нібито там в віці біля року, а потім через 5 років може початись враження мозку, яке починається ніби по чуть-чуть, але воно незворотнє, лікування немає. Так що це дуже небезпечно. Я би закликала всіх вакцинуватися. Вакцина у нас зараз дуже хороша, американська є вакцина.
Підкреслимо, вакцина безкоштовна. А одна з причин чергового імовірного спалаху хвороби – недостатній відсоток вакцинації дітей. Та й дорослі не мають розслаблятися, адже вони хворіють кором тяжче, ніж дітлахи, як не дивно.
Вакцинуємо дитинку в рік, потім у 6 років. Якщо дитина не вакцинована в рік, вона може бути вакцинована в будь-який період. От якщо дитинка старше 6 років, ми її вакцинуємо двічі з інтервалом в місяць. І до 17 років вакцинуємо дітей, до 18 фактично у нас дітки знаходяться. А старші люди вакцинуються до 35 років.
Крапки у цій надважливій для здоров'я темі не ставимо. Лише скажемо, що суспільство може почуватися у відносній безпеці щодо інфекції, якщо є колективний імунітет, а він виробляється за умови 95% вакцинованого населення. Ми від цієї цифри ще далекі.